Любо, годиночку, малою годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою закриває туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Шевченко терпляче долав круті перевали, сподіваючись, що за наступним крутосхилом відкриється обрій земного щастя, засяє перед очима образ земної любові, сповненої довірливого щему серця. Прийде хтось близький, рідний, зітре втомлену сльозу з очей і скаже: «Присядь, спочинь, ти вдома».
Синє море та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку, стареньку, молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Долиною козак іде, та й у журби питається, де ж та доля пишається?
Під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучерявоє своє маленьке внуча, і досі сниться. Вийшла з хати, весела я сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись Отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивать.
У те, що Україна стане незалежною, люди прозріють, а брехню буде знищено. І ми повинні виправдати його сподівання, здолати всі труднощі на шляху нашої країни до щасливого майбутнього. Хай заповіт стане нашим дороговказом.
Україна – це біленькі у садках хатки, ниви збіжжям засіяні, запашні квітки і міста розлогі чисті. Знай, дитя це, знай, Україна наша рідна, це чудовий край. Україно, Україно, мій рідний краю, цілим серденьком дитини я тебе кохаю. І щоднини шлю молитву Всевишньому Богу, щоб послав нам в Україну щасливу дорогу.
З чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине, піде свою Московщину, а дівчина гине.
Колись малим Тарас вирушив на пошуки залізних стовпів, що підпирали небо, а став вічною опорою незламності та свободи, яка й досі тримає небесне склепіння України.
Слава Україні! Слава нації! І кожному відоме продовження. Ми повинні боротися і ми переможемо. Слава Україні! Та не з москалями, з одеситками кохайтесь, васильківчанами, кохайтеся з львів'янами, з франківськом любіться, затискайтесь киянами, в харківських теплицях. Кохайтеся, кохайтеся, чорнобриві, чорнобриві, кохайтеся, кохайтеся, чорно, чорно, чорнобриві, кохайтеся, кохайтеся, чорнобриві, чорнобриві, кохайтеся, кохайтеся, чорно, чорно, чорнобриві.
Моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? І молилась, турбувалась день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти, панувала і я колись на сім широким світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на неньку, на свою країну, що співаючи ридала, виглядала долю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Бо мене в цій кращій з хат колисала рідна мати, вчила перший крок ступать, перше слово вимовляти. Більше, ніж саму себе, я люблю свою хатину, рідне небо голубе, рідну землю, Україну, бо ніде, ніде в світах з неба сонце так не гріє, і в блакитних небесах стільки зірок не зоріє. Більше, ніж саму себе, я люблю свою хатину, рідне небо голубе, рідну землю, Україну, бо земля в нас як ніде кров'ю прадідів пролита, родить збіжжя золоте, життєдайне, соковите.
Дивись, який реально красивий наш з тобою край. Гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, які реально мудрі люди народились нам. Франко, Стефаник, Шольц і Котлба. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, музика багато й нам намандруєш, повертайся на Україну, милу родину.
Справжню батьківщину!
Українські пісні, танці тільки твого серця ритму, мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, які у нас поети.
Заповіт.
Соборно жито засіваймо,
Соборно правду пожинаймо,
соборно волю бережімо,
соборно славу вознесімо,
соборно чужого навчаймось,
але свого не цураймось.
соборно думу заспіваймо.
Соборно Бога в серці маймо.